Вас вітаю youtube канал Трейд. Сьогодні у відеоогляді хочемо представити оправку СК-40 для насадних торцевих фрез АТБ 16 на 100 мм форма АД від торгової марки. А для початку парослів про те, що це за означення і для чого використовується. Оправки призначені для кріплення насадних торцевих фрез, різних типів фрези, насадні торцеві, швидкоріжучі, фрези з механічним кріпленням твердосплавних пластин, фрези з набивними ножами, Застосовуються оправки на універсально-фрезерному обладнанні вертикально та горизонтально фрезерних верстатах на станках з чіполу. Оброблювальних центрах за різною конструкцією шпинделя. Оправки для торцевих фрез виготовляють з конструкційних сталей з послідуючою термообробкою та шліфуванням посадкових та з'єднувальних поверхонь. За конструкцією кріплення бувають різні: кріплення через проміжну шайбу, кріплення за допомогою поперечного шпонкового пазу, кріплення гвинтом через притискну шайбу. Також ці способи кріплення можуть використовуватися комбіновано. Наша правка призначена для надійного кріплення торцевої фрези та передавання її обертового моменту від шпинделя. Оправка складається з двох основних частин: хвостовика жорстко фіксується шпиль. Енделі з конусом СК-40 і робочої частини з посадковим діаметром 16 міліметрів. Має два напрямні сухарі на торці, які запобігають провертанню фрези. Затяжка фрези інструменту виконується гвинтом, що вкручується в торець оправки. Робочий виліт 100 міліметрів, діаметр корпуса 38 мм, міліметрів. Тип хвостовика – СК-1 вісім Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете так формити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас з завказними контактними телефонами. Та став кровом водькі кутачок України З нами замешвато надійно та якісно.